Підвіска, іконка, чи от навіть даже, як це називається?
Значок.
Спінер хотів казати, пін, якось воно здається так. Оце все святині Спиридона, які людина може для себе замовити.
Ну, так. Ну, що ти маєш на увазі? Чи це весь асортимент?
Да, чи це весь асортимент?
Ну, в наявності зараз це весь асортимент, але на сайті у нас більше товарів.
Бистренько пройдись, що є?
Деякі чекаємо.
Що є?
Масло є святого Спиридона, є комбоскіні з черевичком з філахто вклеєною святого Спиридона, є ось з камінчиками браслетом, також черевичками, ой господи, золотого кольору з філахто.
Угу.
Є ось така новинка, плетений браслетик, такий ніжний, тендітне плетіння.
Угу.
Є з іконками, з Спірідоном, з Ніколаєм, є ладаночки натільні 95 гривень. Є черевички святого Спиридона, підвіски на шию, є книжечка, тут філахто всередині, і іконки святого Спиридона. Тобто асортимент великий, потрібно перейти на сайт і обирати вже через сайт, що потрібно чи що зацікавило.
Угу. Чекаю на ваше замовлення.